Передвиборна програма кандидата на посаду міського голови міста Прилуки Barnash Дмитра Васильовича. Моя мета – покращення якості життя прилучан. Для її реалізації необхідно зробити такі кроки. Скасувати рішення, що унеможливлюють встановлення систем індивідуального опалення, розпочати масове встановлення міні-котелень та бойлерів, дати можливість споживачам контролювати витрату енергоносіїв самостійно, а не сплачувати надумані комунальні тарифи. Підвищити якість питної води у місті до рівня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, ГОСТ двадцять вісім сімдесят чотири. Збудувати бювети у кожному мікрорайоні. Відновити освітлення віддалених від центру вулиць за рахунок власників рекламоносіїв. Припинити розкрадання бюджетних коштів при виконанні так званого ямкового ремонту шляхового покриття. Впроваджувати практику капітального будівництва доріг за затвердженим планом та кошторисом. Хто ще захистить твої права у місцевих радах? Всеукраїнське об'єднання «Свобода».